Раки, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я практикуючий західний астролог, засновниця першої україномовної школи західної астрології. У цьому відео ми поговоримо, чого саме вам чекати у дві тисячі двадцять п'ятому році, які перепони вас можуть чекати, які кармічні задачі вас чекають на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також де чекати нових можливостей, нових перспектив та розширення. Розпочнемо ми із кармічних вузлів на ваш дві тисячі двадцять п'ятий рік. Кармічні вузли якраз змінюють свій знак на початку січня місяця і змінюють наші орієнтири і наші певні цілі, глобальні цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У вашому випадку кармічні вузли зміщуються на вісь дев'ять три. Це тематика за кордону, тематика вищих знань і світогляду. Кармічні вузли у цьому році говорять про те, що вам потрібно більше уваги звертати на ваш світогляд. Можливо, відбуватимуться навколо вас якісь події, які, в принципі, змінять ваш погляд на життя та ваше вірування. Вас чекає багато навчання, багато подорожей, можливо, філософських роздумів. Також протягом дві тисячі двадцять п'ятого року у вас може з'явитися певний наставник, людина-вчитель, яка принесе для вас нову важливу інформацію. Якщо ви полюбляєте вивчати нову інформацію, купуєте постійно багато нових курсів, то в цьому році ваша кармічна задача зачепитися за щось одне і піти в глибину. Наприклад, якщо ви цікавитеся астрологією, дивитесь багато відео, слухаєте якісь підкасти, дивитеся якісь прямі ефіри з Instagram і так хапаєте інформацію тільки поверхнево, то в цьому році кармічні вузли говорять про те, що вам потрібно якраз піти і вивчати уже більш серйозно, більш глибинно. До речі, принагідно запрошую вас на свій міні-курс «Основи базової астрології для початківців». Всі деталі у посиланні під цим відео. Тож дійсно, ось ці нові знання і нова інформація, яка прийде протягом цього року, вона дійсно буде досить сильно змінювати ваш світогляд. Оскільки вісь три дев'ять досить часто у нас активує тематику за кордону, і дійсно в цьому році вашою задачею може бути або адаптуватися за кордоном, якщо ви там знаходитесь, а якщо ви, наприклад, знаходитесь вдома і роздумуєте над переїздом, то саме ця вісь, вона може включити, штовхнути вас до самого переїзду. Але як мінімум для того, щоб реалізовувати свої кармічні задачі на поточний рік, я рекомендую вам виїжджати за кордон. Це буде дуже корисно для розвитку вашої душі. Юпітер, планета щастя, планета розширення, вона на даний момент проходить по вашому дванадцятому сектору гороскопу, і вона розширює досить сильно ваші підсвідомі знання. Тут можуть приходити дійсно віщі сни, Якась ем, духовна інформація може засвоюватися досить легко, ви можете бачити знаки Всесвіту довкола. Звичайні медитації просто дають вам кучу відповідей, тому практикуйте і тестуйте на собі різні види езотеричних інструментів, адже саме зараз можна викопати дуже багато підсвідомих своїх страхів, блоків, установок, які не дають вам рухатися вперед. Юпітер допоможе їх екологічно витягнути і пропрацювати, тож використайте цей шанс. А з другої половини року, раки, я вам рекомендую слідкувати за своїми емоціями, тому що дійсно з другої половини року можна піднабрати ваги, і саме через певний емоційний стрес. Я думаю, що ви за собою помічали, що в разі певної перенапруги ви починаєте їсти, і оскільки Юпітер зайде у ваш перший дім, як мінусовий прояв цього е, транзиту може бути дійсно набір зайвої ваги. Але з іншого боку, це період для проявлення, для росту вашого авторитету. Ви помітите, що оточуючі стали звертати на вас більше уваги, і якщо ваша діяльність тим чи іншим чином пов'язана із проявленістю, можете зараз робити великий акцент на неї. Незважаючи на нові перспективи, які принесуть кармічні вузли, Сатурн, знаходячись у дев'ятому домі гороскопу, нестиме певні проблеми і складнощі, що пов'язані знову ж таки з темами за кордону, з темами вищої освіти та глибинних знань. Тобто Сатурн, заходячи у дев'ятий дім, він дійсно може дати такі певні внутрішні глобальні зміни, можливо, відмову від певних тем, у які ви вірили раніше, може навіть дещо обмежувати світосприйняття, і людина наче хоче закритися, закритися від всього нового, від нової інформації, обмежити, тобто потік інформації, яка йде на неї. Але якраз цього робити не потрібно. Сатурн у нас завжди дає складнощі, він завжди дає певні випробування. І, тобто, у вас зараз дійсно гарна можливість змінити свій світогляд і стати об'ємнішими, ширшими в такому глобальному рівні. А Сатурн наче дає певні випробування в цьому напрямку. Якщо ж, наприклад, ви плануєте виїжджати за кордон, то Сатурн, знаходячись у дев'ятому домі, він буде давати певні складнощі і перепони на цьому шляху. Наприклад, буде складніше отримати візу, чи підтвердити якийсь документ, чи, можливо, прикордонники будуть незадоволені якимись документами чи валізою вашою. Тому дійсно тут якісь певні складнощі можуть бути, але потрібно розуміти важливу річ. Сатурн, він завжди дає нам певні складнощі, але для того, щоб ми виросли. І от, незважаючи на певні перепони, якщо ви будете їх переступати і переживати в дорослій позиції, то все буде гаразд і ви не відчуєте так сильно дію цього транзиту. Не забудьте Підписатися на мій канал та поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати корисні відео. Уран завершує свій маршрут по вашому одинадцятому сектору гороскопу. Я думаю, що ви досить яскраво відчули його ефект, коли посипалося все оточення навколо вас. Не дуже приємний момент, але дійсно мала відбутися певна трансформація і певні глобальні зміни у вашому колі спілкування. Плутон, який змінив знак не так давно, він заходить у ваш восьмий дім гороскопу і він дійсно даватиме певні випробування, можливо, якісь кризові моменти у вашому житті, але я впевнена, що ви зможете пройти їх максимально безпечно для себе. Я б не рекомендувала тут гратися із кредитами, із питаннями заборгованостей, тому що тут дійсно можуть виникати складнощі у поверненні грошей, чи то якісь конфлікти, пов'язані із кредитними коштами. Тому тут варто бути обережними. Ну і загалом Плутон, заходячи у ваш восьмий дім, він може досить сильно змінювати вас внутрішньо. Тобто відбуваються якісь певні такі глобальні трансформаційні зміни у вашому житті і у вашому світогляді. Тому ось таким буде дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас, раки. Я бажаю вам гарного року, а ви не забудьте написати в коментарях, чи відгукується вам прогноз і чого саме ви очікуєте у дві тисячі двадцять п'ятому році.